Привіт-привіт, друзі та гості каналу. Ось і літо на дворі. Закінчується червень місяць та наступає липень. Все, що в мене є в садочку, ділюся з вами, надіюсь, вам сподобається. На дворі тепленько, прижарює так добре сонце, тож, приїхавши на дачу, в першу чергу натягуємо затіняючу сітку.
Як чудово зацвіли лілейники.
Садила, друзі, я такий декоративний часник. Він цвів такими гарними фіолетовими квіточками. Але ось сьогодні приїхала, хотіла вам похвалитись, а він вже відцвів.
Порадував мене піон. Там того разу були одні бутони, а цей раз він нас зустрів великим гарним квітуванням. Піон дуже красива квітка, як на мене, та ще й дуже чудовий від неї йде аромат.
А ось самі засіялися звідкись незабудки. Сьогодні була на базарі, де продають рослинки. Купила ось такі хости з білими прожилками та замучили уже слизні. Тож і купила знов гранули, щоб з ними боротися. Не втрималася, друзі, я і від такої краси. Сьогодні одна бабулечка на базарі продавала іриси, тож я в неї купила різні жовтенькі, білі і ось такий красивий. Тож зараз знайду місце, буду садити. Ось так виглядають іриси, що ми посадили. Вони трішки, звісно, підхворіють, але надію, що приживуться і на наступний рік вже гарненько зацвітуть. Тут у нас барбарис, який ми посадили минулого року.
Як на мене, піони – це окраса любого квітника. Вони чудово цвітуть, красиві, тож насолоджуємося кожною хвилинкою їхнього квітування.
Так виглядає ця половина квітника, яку ми з вами робили минулого року. Все попідростало, кущики збільшилися. Ось такий гарний очіток розрісся. Хоста також чудово розрослася.
Скоро зацвіте астильба.
Кожен день розпускаються нові квіточки лілейника. І перші квіточки розпустилися на ожині. І тут зразу і бджілки прилітають.
Перше сонечко, яке я побачила в цьому році.
В садку завжди щось росте, щось підростає, а щось і тривожить. От підійшла в кущики, де ожина, і такий гарний великий, друзі, кущ. Там того тижня все з ним було добре, а сьогодні я дивлюся, зав'яли листочки. Не знаю, що це й могло спричинити.
В парнику я ще раз посадила редиску. Ось така смужечка новенька, будемо ще користуватися. Попри стіночку у нас посаджені томати.
Знайомі казали залишати руколу не викопувати, тож розростеться. Ось цю частинку я залишила, і, як бачите, не всі кущики, але ось таких два чудово збереглися за зиму та, як бачите, розрослись.
Порадили мені друзі в парнику поставити баночку йоду від фітофтори. Ось в цьому році пробую. Якщо хочете, теж попробуйте собі такий захист.
Ось така гарна апетитна петрушечка розрослася. Цибулька вже гарна велика, вириваємо та постійно підсаджуємо за сезон нову.
Звісно, що об'єми маленькі, тому що це дача. Хочеться, щоб були і квіти, і криниця, і рослинки. Тож всього потрошки, але воно росте, радує, квітне, родить. Ми отримуємо від цього задоволення. А зараз йдемо, візьмемо рукавички та трішки почистимо ще клумбу з другої сторони. Така гарна у мене є цибулинка гіацинта. Мені подарували весною в горщику, він гарно вдома відцвів. В інтернеті я прочитала, що потрібно обрізати відцвівший цвітонос і дочекатися, коли підсохнуть листочки. Зараз я знайду місце, висаджу його на клумбу і весною, надіюсь, він нас порадує. Чудове голубе небо. Я люблю такі хмаринки купчасті. Вони такі, як вата. Дуже люблю за ними спостерігати. Для тих, хто любить дівочий виноград, скажу вам, якщо ще не купили, дуже добре подумайте. В нас він вже, напевно, більше десяти років. Він гарно літом затіняє стінку, в бесідці гарно так свіжо, але проростає на другу сторону. Є таким добрим агресором. Він не тільки закриває вам зовнішню стінку, а пролазить, бачите, і всередину нашої бесідки. Місце, де відпочиваємо, це постійно треба зрізати. Також осінню почне опадати сюди і листя, і ягідки. Також у нас тут є відток води, і бачите, що він лізе, куди йому заманеться, знов треба обрізати, знов рівневі заплутані ось цим виноградом. Так що подумайте другий раз, чи потрібна ця рослинка у вас на подвір'ї. Такі красиві іриси ростуть у моїх сусідів. Трішки сонечко перебирається, одна частина квітника ще повністю освітлена, а ось тут, як бачите, вже пішла і тінь. Рослинки починають відпочивати. Подивіться, яка красота! Перша суничка в цьому році. Так чудово попідростали кущики, що я зовсім маленька коло йошти. А ззаді ось ці якраз ірисики, що я вже посадила. Ось такий один красунчик я купила. Ось цей дуже ніжний мені сподобався. Також є такий жовтенький, а біленький, поки я привезла з базару, трішки підв'яв. Та ось такий бабулечка продавала, сказала, це називається леопардовий.
А ця красуня зацвіла вже на нашому подвір'ї.
Не можу не поділитися цією красою з вами. Ось такі чудові дрібні трояндочки розпустилися в сусідів. Гарно розпустилася турецька гвоздика. Коло неї ще така темніша, теж гарно зацвітає. А ось тут коло них юка порадує скоро своїм квітуванням. Такий гарний вже виріс квітонос. Яблучок в цьому році небагато, але вони теж радують. Бджілки шукають пилок. Потрішки оживає кущ троянди. З кожним днем все більше відкривається бутонів. Теплий вітерець гойдає ніжні білі квіточки. Красиво перекликаються квіти жасміну з трояндою.
Сьогодні бджілок можна побачити на всіх квіточках.
В мій ріст в цьому році виросла гортензія. Дуже висока. Це біленька, яку я люблю, яка цвіте, а коло неї молоденька яблунька з кожним роком підростає і стає більшою. Бджілки, трудівниці, цілий день вони копошаться коло квітів, збирають пилок. Якщо весною шукаєш першу квіточку, то зараз все квітне, все потопає в зелені та квітах. Гарно ми сьогодні потрудились, тож рішили вечором побалувати себе трішки шашличком. Ось така смакота. Хто вечеряє, всім, друзі, смачного. І вечеріє, тож потрішки збираємося додому. В парничку попідливали, квіточки попідв'язували, дещо досадили, попрополювали та збираємося додому. А я вам бажаю гарного вихідного дня, мирного неба та до зустрічі на нових відео.